Открий, хлопці, дайте ключі. Волонтерський штаб. Все.
Сука, сука яка. Чого собі? Він є? Бо не дивлячись на те, що полк Дніпро один є підрозділом Міністерства внутрішніх справ, ті функції, той широкий спектр їхніх можливостей сьогодні тягне на значно більше. І, безперечно, в цих умовах це дуже хороший і показовий приклад, що таке справжній патріотизм. Бо справжній патріотизм – це не ходити з протягнутою рукою і не вимагати від когось, а зі зброєю в руках, до речі, перебуваючи в усіх найгарячіших точках війни з російською навалою, ще встигати робити ось такі важливі позитивні речі. Ну і, безперечно, все те, що ми бачимо, починаючи від техніки і закінчуючи, мабуть, одною з головних, скажімо так, фішок, як кажуть в народі, Дніпра один, це їхній підрозділ аеророзвідки, який на сьогоднішній день, на моє глибоке переконання, є найкращим в Україні. Це, мабуть, те досягнення, на які, на яке повинно звернути увагу і приділяти достатньо серйозної уваги керівництво держави. Безперечно, такі речі потрібно сьогодні підтримувати, і не тільки підтримувати, їх потрібно показувати людям. Особливо а, тим, а, знаєте, таким декларантам, які досить часто сидять за клавішами комп'ютерів, роздають поради і навчають, як потрібно воювати і що треба робити. Так ось, ось це, мабуть, дуже хороша відповідь тим е, крикунам, які сьогодні, е, на жаль, е, в суті своїй, нічого не роблячи, дуже багато жаліються на життя. Так от, я думаю, теза менше жалітися, а більше зробити, якщо ти маєш таке бажання, якраз досить добре підходить і показово ось тут, на базі Дніпра один. Я, безумовно, бажаю їм подальшого розвитку і, безумовно, готовий в усьому допомагати для того, щоб такі речі були максимально розвинуті в державі. І переконаний в тому, що і ті умови, які сьогодні створені для бійців батальйону, полку Дніпро один і для його командирів, дають нам всі підстави говорити про те, що ці воїни будуть достойно і гідно Захищати Україну.
Все, все разом.
Тебе сьогодні в день виборів всі в ружьё.